Всім привіт, це канал «Залізні магістралі». Мене звати Олег Васильєв. В цьому огляді говоримо про останні події на українській залізниці. Зокрема, мова піде про тестування додаткових сервісних послуг у поїздах Укрзалізниці. Поговоримо про Євробачення. Зокрема, на станції Калуш з'явився рожевий капелюх, який згодом здуло вітром. І також згадаємо про міську електричку, де на платформах вночі панує суцільна темрява. Окрім цього, будуть інші новини, тому не перемикайтесь. Почну огляд з інформації про нещодавній обстріл Харкова, де 11 вересня російська ракета влучила у ТЕЦ-5. Це призвело до знеструмлення всієї області, а також дестабілізувало роботу енергосистеми інших регіонів. Ну і зрозуміло, що ця подія позначилася і на роботі залізниці.
Того ж вечора Укрзалізниця повідомила, що, враховуючи проблеми в енергомережі Харківщини, виникли затримки із відправленням поїздів. Зокрема, поїзд номер 7 Харків-Одеса та номер 163 Харків-Київ виїхали з запізненням на 15 і 30 хвилин відповідно. Згодом з'ясувалося, що у Дніпропетровській, Сумській та Полтавській областях також є проблеми з роботою енергомережі. Це призвело до затримки руху поїздів, які вже перебували у дорозі. Це поїзди номер 1 Харків-Івано-Франківськ, номер 17 Харків-Львів, номер 259 Суми Івано-Франківськ, номер 788 Київ-Шостка.
Ну і тим часом Укрзалізниця тестує у кількох поїздах додаткові сервісні послуги. Зокрема, провідники продають пасажирам гігієнічні набори, до яких входять одноразові капці, зубні щітки та гребінці.
Якщо ви забули вдома гігієнічні засоби, тепер їх можна придбати у поїзді. Нещодавно Укрзалізниця повідомила, що в якості експерименту пасажирам поїздів номер 31 Львів-Запоріжжя та номер 75 Кривий Ріг-Київ продаватимуть гігієнічні набори. Вони міститимуть одноразові капці, вологі та сухі серветки, зубну щітку з пастою, гребінець для волосся. У плацкартних та купейних вагонах набори продаватимуть провідники, у вагонах СВ їх включатимуть у вартість квитка. Разом з цим пілотний проект передбачає встановлення у туалетах автоматичних дозаторів із піною для миття рук, зручні тримачі для туалетного паперу, паперові рушники і накладки на унітаз.
Поява на українській залізниці якісного сервісу – це те, чого чекають пасажири, тим більше вартість квитка іноді залежить від коефіцієнтів фірмовості, тобто якщо поїзд має фірмовий статус, то і зрозуміло, що вартість проїзду там дорожча, ніж у звичайному поїзді. Наприклад, у поїзді номер 26 Одеса-Рахів, який є фірмовим, проїзд у купейному вагоні коштує 900 гривень, а якість послуг ледве сягає рівня плацкартного вагона.
Так, на сторінці групи «Громадський контроль Укрзалізниці» розміщено допис про неробочі розетки у купе, брудний туалет і відсутність кранів в умивальнику. Автор повідомлення також зазначає, що поїзд Рахів-Одеса має максимально можливий коефіцієнт фірмовості 5.
А склади цього поїзда обслуговуються вагонним депо станції Одеса Головна. Між тим, у коментарях читачі посту не були одностайними щодо провини залізничників у поганому технічному стані вагону. У якості аргументів називали незграбних пасажирів, які ламають розетки і сантехніку. А в той же час із пояснення авторів посту випливає, що цей випадок міг би залишитися без уваги, якби вартість квитка була дешевою.
А от у Києві пасажири скаржаться на відсутність освітлення у темний час доби на деяких платформах міської електрички.
Зокрема, на сторінці дописувача Олександра Сави говориться, що платформа Вишгородська у темний час доби не має освітлення. Доріжка, що веде до платформи, підсвічується ліхтарями від гаражів, що стоять поруч, а от зупиночний пункт для електричок занурений у суцільну темряву. Автор допису зробив кілька публікацій на цю тему 4 та 8 вересня. Важливо додати, що на інших платформах освітлення працює. Це відповідь на аргумент щодо світломаскування. Але тема сервісу міської електрички продовжується далі публікацією щодо туалетів. На дверях санвузлів в електропоїздах висить інформація, що туалети не працюють, санітарна зона. Цілком логічно, оскільки поїзди міської електрички їздять по території міста і користуватися туалетами з викидом відходів на вулицю заборонено. Але виникає справедливе питання, навіщо для міської електрички виконується капітальний ремонт поїздів із встановленням туалетів для маломобільних пасажирів і взагалі витрачаються кошти на обладнання у поїздах туалетних кімнат. У цьому випадку питання цілком резонне. Як відомо, капітальний ремонт електропоїздів виконується у рамках програми Укрзалізниці з модернізації рухомого складу, що працює на приміських маршрутах, тому логічною є наявність у вагонах туалетів. Інша справа, що саме такий рухомий склад використовується і для міської електрички, і також працює на приміських лініях.
І поговоримо ще про події зі сфери культури, якщо так можна сказати. Як відомо, Укрзалізниця вирішила відзначити переможців Євробачення 2022 український гурт «Калуш» і назвала один із поїздів «Стефанія Експрес». Провідники цього поїзда носять рожеві панами, а згодом Укрзалізниця вирішила ще додати інсталяцію на вокзалі станції «Калуш» у вигляді рожевого капелюха.
9 вересня з'явилося повідомлення, що на даху вокзалу у Калуші встановлено інсталяцію у формі капелюха. Також у цей день поїздом «Стефанія Експрес» номер 43 Івано-Франківськ Київ має вирушити у дорогу 100-тисячний пасажир. Фото почесного пасажира згодом розмістили у соцмережах, а вокзал станції Калуш перетворився на туристичну фотозону. Ініціатива залізниці щодо використання широко відомого бренду цілком логічна. Така задумка повинна зробити Калуш туристичним магнітом. Місто отримає чудову можливість привабити до себе гостей та інвестиції. Але 11 вересня у мережі з'явилося повідомлення, що інсталяцію рожевого капелюха здуло сильним поривом вітру. Місцеві жителі розмістили фото вокзалу, на якому залишився лише металевий каркас, а великий шматок рожевого матеріалу помітили на одному з приватних будинків. Також з'ясувалося, що не всім жителям Калуша прийшлася до вподоби ідея одягнути кашкети на будівлю вокзалу.
Мабуть, ідея залучення туристів до Калуша цілком доречна, тим більше, я так сподіваюся, що в місті є на що подивитися. І, користуючись нагодою, хочу звернутися до глядачів каналу. Можливо, з вас хтось проживає в Калуші або дуже добре знає це місто. Ми могли б разом з вами зняти відеосюжет у вигляді тревел-влогу і показати, як туристи можуть доїхати до міста залізницею і що можна побачити в Калуші, як провести вільний час. Свої пропозиції можете надсилати за контактами, що є в описі цього відео, або пишіть про це у коментарях. Всім глядачам каналу «Залізні магістралі» хочу подякувати за підтримку. Дякую за те, що ви надсилаєте інформаційні повідомлення про події на транспорті. Нагадаю, якщо у вас є якісь цікаві новини на залізничну тематику, надсилайте їх за контактами, які розміщені в описі відео. Також нагадую про те, що є функція спонсорування каналу. На спонсорів чекають бонуси, а також доступ до ексклюзивного контенту. Всім глядачам зичу у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!